Так, идет управочка. Поміняла водичку курочкам та качачкам. Хорошо, горіх великий та в холодочку. А це біжу на вгород, бо приїхав Петя косе в мене. Люцерки немає, а то овес той багаторічний. Ой, не виведеш його, <laughs> мої любі. Ну нічого. Так, засуха в нас непостижима. Дощу ні одного за ціле літо, ні єдиного. І вчора насувало таке, насувало, ну дощика нема. Не було. В Полтаві, кажуть, лило, і на районі, а в нас нема. Абрикоси вже останні посипалися з рибу гребкою, свинком вже відходить. Білий налив теж вже одійшов, почались ці грушки. Лимонка ось хороші в мене, бачите, скільки багато. Варення багато закрила. З яблук, з абрикос, і яблучно-абрикосовий, так. А це закрию з грушок. Картошка вже сохне, жовтіє, ну, ну це в мене пізній гранада сорт. Ось бачите, яке воно. Суха, густо дуже її посіяла і де воно набралося, і овсюк чи овес, чи що воно таке, дике. Нічого йому не зробиш. Скосила, воно опять росте, і дощу нема, воно росте. Ну, не знаю, чи на той от буде люцерка, чи не буде, орать не буду, а там живі будемо, побачимо, <laughs> мої дорогенькі. Так, а ця абрикоска тут падалішня в мене. Я її, вон, бачите, пообрізала, а це на прицеп скидаю, а то носила гілля козликам, їдять, люблять. А це да, з метеликами вони його не їдять, а важке, я його побросила. Вивезу на мусор. Ну, груш страшно багато. Тільки ж вони печуться, мої любі. Печуться і... Ну, ось дивіться, які ой, солодкі ж, як мед. Скільки добро, в селі хорошо. Все є, все своє. Тільки ж оце ж бачите, які погоди у нас. Погоди та, та, та. Важко дуже. Ні настрою, нічого нема. Ну, держимось, кріпимось. Як мамка каже, а я, як кажу, духом не падаємо. Жити треба, двигатися треба, під любими обставинами, щоб не трапилось, мої дорогенькі. Життя одне дається, треба його цінити і берегти.
І своїх ближніх підтримувати. Як би не було тяжко нам. Щось не тягне. Так он важко йде, там воно ще жаркувато. Та обочину скосив, по лисиці ж, куниці, лисиці бігають по обочині. Пшеничку змолотила. Непогана така, ну, дрібненька, як ні одного дощу, дуже не налилося. Кабачата єсть. Ой, ну кабаки не закривала. Огірочки то накидаю по дві баночки. Накидаєш, ну а що ж, як більше його нема. Спасіба, хоч таке я накидав, ото побродять, закрутю. Тоді ще. Картошки вже копають у нас, то що посухло в кого ранні, то посухло повністю. Ну, а в мене ще, дай Бог, золотоненько. А то там вишню була спиляла, обривала, вона не нужна, там горіх у мене розростається. А тут усе повипилювала <laughs> козликам, де. Накрила їх, проштрафились. Перелазять, як не цей, і перелазять, і все, баловані. І кукурузка є, і ячмінь, і пшеничка, а все одно лізу, то то. Та вони такі й не шкодничають, на вгород вийдуть, то не поїли ні моркву, нічого, не буду й казати. А то ж таке до сусідів ідуть, то неприємно. Так, а де мої свинок не видно. У мене тут дві свинки, дивіться, як хорошо по, повиїдали, не треба. А тут учора он виривала. Виростай, виростай, обпиляла ось трохи абрикосинку, бо погано проїжджати машиною. То, як маленькою, то вдобно, як трактори, комбайн їде. Так я знизу отпиляла гілку. Поналожувала по сітку піднімаю. А то так, я трошки вам розповіла, показала. Ну так, новенького нема нічого. Одне горе на всіх, одне на всіх щось. Отдала Петі фінанси, розчиталась, нехай косе. Кажу, ще й цю обочину нехай скосе з другої сторони, щоб менш пірнати наші бігали. Фух, а воно жарище таке, ну нічого. Там писали мені Людочка, що вдіта, воно ж вечором, уже вітер холодний. Та ще вчора ж воно і дощ захмаряло, а комарів таких, що кусають, тоді чухаєшся, не знаю, що робити. Волдирі та алергія йде. Так що пар костей не ломить, мої дорогенькі. Лучше в тепленькому та ціленькому, не покусаному. Так, а ось мій, дивіться, цвіточок розцвів.
Краса яка. Розцвів, бачите? М-м. Красивенький, гарненький, який Катюшка. Дякую тобі. Дивлюся тебе зразу споминаю, моя зірочка. Дуже-дуже хороші. Мені сподобалось. Ти мені порадила. Він хорошо буде кущом тут сидіти на ловочці. Де вони все повикидали, що старе не нужне. Дітвора розкладає сюди вздовж і впоперек, гарюють. Ну, колеса ще не покрасила, время не вистачає. Мої доренькі, не вистачає. Ех, тільки кажу. А як от то одна там закрутка, то та, то та. І все не покрасить. Ну, покраситься. Успіємо. Головне, головне, закінчилось усе. А це все чепуха. Боже, вже і сливки спіють, дивіться. Жовта вже. Червива. Спіє бистро так, наче й літа не було. Пройшло. Ось сюди-туди вже осінь. Мої любі. Ой, що, Джокі? Мама щось сидить, зажурилася. Що, мамуня? Голову нагнула, занесла цей цвіточок у двір під горіх, ось дивіться. Бо там так пече і ходити поливати далеко. Так ми в двір занесли його з мамою. Що мамуня зажурилася? Ой-ой-ой.
О Боже, як.
Привет.
Та здравствуйте, люди добрі. Мої золоті. Слабіє боба щось.
Та нічого не. Все буде добре.
Голова болить усе щось то.
Та в мене така сама.
Круто.
Така сама. Ну, подбодрюємо один одного. Там людей йдуть, а в нас не було ні одного. Ні одного за ціле літо.
А не, не було й одного дощу, як же його бути.
Та на люцерки вона вчора косила на то, що там приїжджали. Так потріскалось сантиметрів десять тріщини, так і страшно дивитись.
Там дощу треба такого, моте моя рідна. Зим.
А Петя приїхав коси мені. Отом вже оте, не знаю, зіб'є його, тільки гроші віддаємо. Ну, воно, напевно, не буде вже люцерки на то.
Та отут.
І сімена такі хороші, все.
Та би ж дощ.
У Чутові дощі вони йдуть, так у них лапота, воронотом, така вже четвертий раз косять коло річки.
Отут.
А в нас тут що, засуха, нема нічого. Гибле діло. Ну, не смертельне.
Та ну нічого, вже будемо кріпитися.
Да.
Йдемо вперед, <laughs> як не є. Ой, Господи.
А я зараз огірочки закрутю, там три баночки побродили.
Закрутимо.
Та нехай хоч буде
Та е, груш підось на трусю назбирають. Чи нехай вони тільки почали, ми нехай пізніше.
груші, та ще груші ранувато, нехай.
Бо вони перві оце червиві подають, так як і білий налив, а тоді в кінці вже спіліші, красивіші.
Ага. Нехай ще. День, два-три вони. Чи ж вони поспінуть?
Та й сахарьок закончився. Брала ту мішок уже, це вже другий нема.
Вже не мов.
<laughs> Закриваємо. Ой, і солодко нельзя, ну, закривай нехай, щоб було. Щоб було.
Та ну діти, діти ж їстимуть, та й самі.
Да, всі їдять, з молочком до.
Та я солодке люблю.
З молочком.
Я молоко та.
Мама красивая, пострижена, покрасила.
Да.
У мене вже одросло, мама.
А в мене вже, та й у мене росте. Воно тоді, тоді обірвала он скільки.
У мене рука легко. Так, заказала нам мама платтячко. Новеньке обновочку тобі. З карманчиками, такі, як ти любиш.
Щоб любили мальчики.
<laughs>
По боках карманчики, щоб любили мальчики. А воно вже й мальчиків нема. Подходив. Ті, ті на війні, а ті.
Будуть мальчики, Бог нехай оберігає їх. Все буде.
Та,
З Божою помощью. Мамо, така шуткуєш, це ти про свого мальчика кажеш, про, про папко.
та мого мальчика вже ні.
Про папко.
Та, що, прожили шістдесят два годи.
Та й братиків, синочків двох нема.
Та. А скільки вже по...
І двоюрідного братика в мене нема.
Чи скільки поховали вже, мати рідна?
Да. Я ж кажу, на тому світі більше, ніж тут, не страшно вмирати.
Та більше. Що б ж тут уже осталося? На тім світі, як подумаєш, так усі. У нас рідні було б повна нагорна, тепер нема.
Ну, да. Ото такі справи, мої дорогенькі. У бочки води набирали, по світло ж виключають, не качає,
Та, та ото ж горно налью, та помила й ноги, й пику.
башня не вспіває.
І ото така, у ту вашу ту баню не лізу, бо я туди не влізу вже.
Так туди нічого лізти, давлення нема, води нема, мамо, що туди лізти?
Ото така. Я й тільки що пику вмила і щось на час легше. А то голова болить цілу ніч щось.
Та мене самої оце щось три дні голова болить. І щось спину тягне.
Повітря не гоже, щось повітря не гоже.
І... Та воно ж аби менше робив, як відра тягаєш, люди теж піднімаю все.
Та ти дуже ж і робиш, а я ж і не роблю, а.
А нагинаюся, тобі ж теж вже воно.
А то ж та на, та на геною тут, та то.
Вон же пишуть мені, нагинаються, здвигують сустави, воно нарушається, захрещується. Ну, все одно.
Та що ж покодвигаюся, я ж герой.
Робота — це здоров'я, спорт. З костилем.
Мої вже.
Поотходили.
Да.
Ось кума було таке, пішло нему.
Нема. Отходять, отходять. Молоді отходять. А ви вже, мамо, своє, як кажуть, прожили.
Та б я вже прожила, е, прожила вже два віки.
вісімдесят п'ять років, це вже. Да. І підемо всі ми додому в рой, як заслужили. Ну, я думаю, кожна людина заслугує на хороше. Як і погане щось, то вину скупляє перед Богом. Головне покоїтися. Так, мамо, сидіти в холодкові хорошо,
Да.
а роботи не початий край.